Доброго усім раночку, гарного початку тижня. Так, друзі, у нас прийшов дощик. Такий гарненький пройшов дощик. Бумік вийшов свіжим повітрям подихати. Але нам не страшно, бо малина вся визбирана. Тому саме гірше, що малина, малина, малина. Малина вся вон. Все гарненько визбирали. Тому може падати сьогодні. Привіт ще раз. Але то тільки сьогодні. Бо якщо завтра буде падати, бумцю, ходи, то вже буде зле. То вже перестигне. Так, почався понеділок. Артур поїхав вчитися зраненька. Дениско до школи, тато на роботу. Тільки ну, ми з Буміком це лишили обоє на господарстві. Сюди вазони підляла, друзі. Замочила орхідеї, то що треба. Та й зараз ми щось зробили помаленьку. Вливалися в новий тиждень. Так, замочила орхідеї. До обіду можуть мокнути гарненько, потім заберу. Кабачка накришила, вже обійшла господарку свою. Так, дівчатка, дівчатка. Ромигають їм, що, але ще їм теж дам трошки. Все підряд луплять. А що їм? Не білка, їжте, їжте. Решта курам. У нас трохи дощ впав, трохи. Ну та як, та добре впав, бачите, як мокро. Ну нічого. Піде сонечко, вийде та й висохне. Добре, йду до хати тепер. Ще кукуруза, друзі, трохи вирвала. Вже закрила кукурузу, але ще трошки лишила тако варити, бо так люблю таку молоденьку кукурузку, страшне. О, давно не було. Дивіться. І сонце світе, і лупе дощ. Такий, знаєте, як то кажуть, дощ? Грибний, грибний. У мене хустина вон висить, що сир я ціджу. Має бути веселка після такого дощу. Мене аж відіпхав, бо він теж хоче дивитися, що ти там сидиш. У мене, як завжди, кухня, кухня, кухня. Зварила гречки відбивної. Сир зараз буду відігрівати. Коротше, нікуди без тої кухні. Мусиш цей. Мусиш то зробити? Хто зробить? Добре, зараз швиденько підігрію. Та й вже одною роботою буде менше. А банків, люди, купа з тих молоків. Я то все перемию.
Так багато, друзі, писали нам вже, не продавайте козів. Як ви будете без молочної продукції? Але ми кози, друзі, ми ж тримали кози тільки недавно, віднедавна, можна сказати. Чотири роки тому, як ми почали тримати козів. Ми ж, ну, не тримали ні козів, ні свиней. Тому це не ціле життя, що я б не знала, що я маю робити, як робити без молока. Ну, тільки так. І теж я, ну, знала наперед, що я не буду тримати козів цілий час. Був такий період, що треба було, та й тримали, а тепер не то, що не треба. Може би тримала, якби що ми не мали такого великого цього малинника зараз, який займає дуже багато сили. Дуже багато сил, друзі, часу, енергії. Більше ні на що в мене нема, крім того малинника. А по-друге, нормально мене хребет підводить. Ну, так що нічого страшного. Все, що робиться, все робиться на краще. Ми ж теж щось думаємо, гадаємо, як воно буде, що воно буде. Не тако з бухти-барахти надумали і все. Так що нічого, нічого нема страшного, що в нас не буде козів. І свиней ми не тримали. Ні, мами були, то щось раз були тримали, але недовго. А тут, тут тільки ми так чотири роки тому надумалися, щоб там тримали господарство. Ну, хлопці росли. Та й це. А тепер Артура нема. Артур цілий час в Тернополі. На другий рік Дениско вже поїде вчитися. А нам з татом нащо стільки того? Нам з татом десять курей вистачає. Ну так, друзі, так є. А, тим більше, вже зауважили, що це, що я Артурові не готую. Знаєте, того року, поза там того року я готувала все, на Тернопіль давала лоточки. Цього року ні, бо в нього так. Може він серед тижня приїхати, немає пар. Може одну пару мати. Він не хоче брати, ніякі лоточки він не хоче брати. Він йде собі там в А Т Б, в сільпо, все купляє, що йому треба. І все готує. А я думаю, боже, як тобі так добре, то мені тим більше. Тому він нічого принципово, він не хоче нічого брати. Навіть лоток якийсь котлетів чи відбивної, він каже, мені не треба, не буду то вести. Я собі там все куплю свіже і приготую. Та й все. Добре, банки з вами перемила, я далі. Так, з молоком все. Поставила відсіджувати, чуєте? Сюрчить. Взялася до риби. Друзі, купляю Рибу хек молочна називається. Але вона має луску. Вона е, добра, дуже добра риба. Ну ту луску її чистити, ну я не знаю. Мене так то нервує страшне. Воно ще й стріляє всюди, та луска. Вже так стараюся її легенько та те. Не люблю страшне її чистити. Ну, але вже витягнула, розморозила, вже куди діватися треба. Треба почистити, поставити. Поставлю в аерогриль, запечу. Нарешті то випогодилося. А я думаю, що я буду робити? Я два шнурки одягу набрала. А сушити? Треба було би сушку до хати тягнути, сушити в хаті, але нічого, випогодилося. Але мокро. Я йду ще гляну, що там малинка каже, чи багато є достиглої. Ну, звісно, сьогодні вже не буде збиратися, куди зараз пізно, по-перше, по-друге, мокро. А подивимося, чи на завтра годин буде збирати. Знаєте, дивлюся вже звідси нічого страшного. Нічого страшного. Трохи є червоної. Але не катастрофічно. Тобто не так, що все висить. Вона й суха, друзі. О, суха. Нічого, в мене завтра Артур приїде, в нього одна пара. А будемо помаленьку збирати, якщо, якщо не буде цього дощу. Будемо помаленьку збирати, але нічого страшного. Прям не масово так все червоне. Та через те, що ночі холодні. Трохи буде. Трохи буде, але не так страшно. От бачите, дивіться. Отака вже все. Те. Ось. Не фокусує. О, от така малинка вже викидається на землю. А люди таку збирають. Угу. Збирають і, і то зле. Бо, бо на прийомці нервуються, ми викидаємо. Добре, непогано. Добре, друзі, все. Такий день в мене сьогодні. Дощ, сонце, дощ, сонце. Які, знаєте, такі погодні качелі сьогодні були. Але добре, що на вечір випогодилося. Ніби має бути дощ завтра, але на вечір я дивилася. Ну, там вже бачите, то вже, знаєте, то <laughs> погода така, що непередбачувана. Такий день. Добре. Всім вам спокійного вечора, доброго, тихого, спокійної ніченьки та й до завтра. Завтра в нас буде зустріч в малиннику обов'язково. <laughs> Все, друзі, па-па.